Над океаном малые взметнутся паруса, и скрипка пропоет над океаном.
Юна Асоль могла би лише позаздрити тим мешканцям Бердичева, котрі зібралися днями на місцевій центральній площі. Усе навколо там забарвилося не лише у червоні кольори, а у всі кольори щастя та гарного настрою. Родинне свято «Кольорова країна» зібрало разом тих, хто стомився від сірої буденності і прагнув усією сім'єю привнести у життя своє та оточуючих хвилини світла і добра. Свято мало у собі дві смачних родзинки. По-перше, у конкурсі «Мій малюк» кожен із маленьких учасників мав змогу проявити свій талант, будь то у пісні, віршеві чи танкові.
У нас военные в семье. И прадед, дед, папа, деды на войне, и я пойду в солдаты. Но и затем, что воевать. И смертей, и войн довольно. Я буду мир наш охранять. Ты, Украина, спи спокойно.
Родзинка друга і не менш солодка – парад дитячих візочків, що вже друге прогримів Бердичевом. Власне, суто на візочках організатори не наполягали. Головне, мовляв, аби засіб пересування був, а там хоч візок, хоч самокат, хоч роликові ковзани. Даєш позитив і все тут. Учасники таку умову врахували і скористалися. 56 транспортних засобів було представлено на дійстві, і всі один другого вигадливіші. Родина Ярошинських прибула на свято двома засобами. Маленька Аріна уособлювала у собі чарівного метелика. Її брат Матвій тим часом виступив у ролі мужнього льотчика.
Робили ми десь около 2 неділь його, тому що і время свободного не так багато було.
Такого яскравого сонця. Нехай іноді падуть дощі, вони нам потрібні для того, щоб були гарний урожай. Нехай на нашій планеті буде мир, нехай народжуються здорові і щасливі діти.
Ну, купили матеріал, пленку купляли.
А ваших родин, щоб завжди був такий гарний достаток і урожай.
Десь обійшлось у нас десь приблизно десь 150 гривень це все. Було дуже цікаво, ми з жінкою разом це все робили.
Браво, браво, гарні побажання, оплески родині Корягіних. Забирайте свого бичка, хай пасеться.
Ваші враження від сьогоднішнього свята взагалі?
А, і ще давайте.
І сьогодні нам також дуже сподобалось, дуже багато всяких різних колясок, дуже цікаво.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Ну, відбирають найкращих 20, я чую. Ви розраховуєте у двадцятку потрапити?
Так, ми розраховуємо потрапити в двадцятку найкращих, хоча б з чимось одним.
Так, далі. Хлопець з булавою.
Знайшла чим здивувати учасників та суддів параду Катерина Єрьоміна. Перед цим жінка простудіювала, чого ще не було на подібного роду дійствах, і дійшла висновку – китайська пагода буде саме те, що треба. Прикрашала це східне диво велична імператриця на ім'я Олександра.
Я дуже хотіла в минулому році взяти участь, але, на жаль, не вийшло. Не рішилась, так скажемо, не хватило сміливості. А от в цьому році я вирішила все-таки спробувати. Це моя дитина, я хочу, щоб в неї залишилась пам'ять. Чому саме така тематика? Тому що вона незвичайна.
Я не бачила, я дивилася через, в інтернеті, всі дивилися, я дивилась того, чого ще не було. Багато, дуже всі коляски дуже чудові, дуже, дуже класні, я не можу передати. Я б жодну з них би сама так би не зробила. Але просто хочеться, щоб наша донечка була найкраща.
Родина Щербатюків-Кицаків – справжня євросім'я. Правда, на цьому парадові батьки вирішили дещо розбавити загальну картинку. Поки Людмила та маленька Надійка пропагували цінності Євросоюзу, Олександр та Данилко пройшлися парадним майданчиком важким рок-поступом.
Наша родина завжди підтримувала дії нашої влади, які за Євросоюз були, і ми досі не змінили своєї думки. Майбутнє, на нашу думку, майбутнє України в Європі. Україна повинна бути з Європою. Це взагалі Україна – центр Європи. Ми повинні бути об'єднані з Євросоюзом, ми достойні наші діти жити в прекрасній родині, по-перше, найперше це родині, і європейській країні з достойним рівнем життя.
Ця тема вже давно з юнацтва. Всі ми проходили окремий такий період в житті. Мотоцикли, гурт рокерські гурти. Ось, ну, насправді це вже відійшло, але дещо лишилося, оце все, тому чому б не вдіти ще раз? Та й, ну, скажімо, і дитина теж колись пройде через це, хай краще пройде зараз, а потім піде в життя вже з іншими думками. Ось. А щодо свята, свято дійсно прекрасне, свято потрібне. І також хочеться наголосити на тому, що багато національного патріотизму. Ось. Ну і насправді ми теж за це, але хотілося трошки розбавити.
Відчутний сплеск патріотизму, що нині спостерігається в усій Україні, захлиснув навіть учасників Бердичівського параду. Не помітити серед візочків значну частину, прикрашених у національні кольори, було просто неможливо. Батьки примудрялися вдало поєднувати стиль оформлення візочків із власним проукраїнським стилем та вбранням своєї малечі.
Організовуючи такий захід, як «Кольорова країна. Родинне свято», ми хотіли об'єднати родини, зробити яскраву подію, подарувати дітям справжнє свято з яскравими емоціями, незабутніми враженнями. Так як ми проводимо Таке свято вже вдруге. Хочу наголосити на тому, що більше учасників майже вдвічі взяло участь у нашому заході. І це гарна тенденція. Ми плануємо, що в наступному році буде ще більше учасників, більше буде яскравих колясок, родини краще ще підготуються. Хотілося б також подякувати всім учасникам, кожній родині, тому що без гарних таких родин, без гарних батьків, без діточок не відбулось би таке чудове свято. Тому що кожна родина, кожна людина, бердичівлянин творить наше місто і Україну в цілому. І те, як ми виховуємо дітей, які ми даруємо їм емоції зараз, сьогодні в дитинстві, те й ми отримуємо, коли вже дітки підростуть.
За результатами показових виступів із 56 учасників суддівська колегія відібрала найкращих 20. Кожен із цієї двадцятки шляхом лотереї отримав грошовий приз від 250 до 700 гривень. Та це лише те, що стосувалося грошей. Партнери організаторів дійства влаштували так, аби жоден із учасників як параду, так і конкурсу «Мій малюк» не залишився без подарунка.